Горі, хоч у вишніх верхах, завжди був не в правах, та час інший є, президент визнає, і як знак визнання синьо-жовтих квіток до підніжжя кладуть президентський вінок.
Україні! Україні! Всім героям слава! Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!
Будете?
Вручай мер міста.
Добре. Тобто будете отримувати зірку героя, то щоб у вас на лацкані був прапор України. Дякую вам. Правда? Які маєте скільки фотографій?
Але ви мене зрозуміли?
Тата, звичайно. Зробили?
Я там написала вам.
Тож від західного вітру вам найкраще вітання.
О, давайте спеціально.
Музичне вітання.
Все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. І ще раз многая літа, многая
Хай сонце!
Дякую міському голові, його родині, усім, хто привітав мене з днем народження, чудовим виконавцям сьогоднішніх патріотичних пісень і многоліття. Я прошу у Бога ласки про многі благі літа.
Всім присутнім много літа.
Дякую.
Дякую. Шановні дорогі львів'яни, гості міста, сьогодні хочеться в першу чергу привітати вас з великим святом Різдвом Христовим. Ісусик маленький народився для того, щоб дати нам можливість бути тут. І сьогодні дякую Господу Богу і силам оборони, завдяки яким сьогодні ми тут маємо можливість стояти і бути. Дякую кожному, хто сьогодні в цю дуже важку погоду у сніги тримає зі зброєю і тримає небо над нами. Дорогі українці, львів'яни, в одній з статей Степан Андрійович писав, що у нас немає спільної мови. І мені видається, що сьогодні ці слова знову Про реалії. У нас відбуваються переговори, звичайно, вони мають бути, звичайно, Україні потрібно мир і перемогу. Але в нас немає спільної мови, бо москаль і далі хоче наші території, мову, культуру і хоче так, щоб українців не було. Ще тоді Степан Андрійович казав, що наш ворог поруч. І сьогодні ми маємо дякувати і пам'ятати, що наша перемога завдяки нашим Збройним силам України. Що наша перемога завдяки силам оборони України. Я дякую усім, хто сьогодні є на фронті. Я бажаю усім нам вірити в нашу перемогу. І вона буде завдяки нашим Збройним силам України. Бути в силі і єдності разом до кінця і до перемоги. Дякую кожному з вас, дякую Збройним силам України і слава Україні!
До слова запрошується перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко.
Шановні ветерани, народився. Останні за чотири роки повномасштабного вторгнення і понад десять років війни, насправді за сторіччя боротьби за незалежність ми добре вивчили два правила, що цей світ поважає сильних. Саме тому ворог боровся, бореться з тими, за кого ми рівняємося в нашій історії. Стають
Набирайте собі так йому ще
Саме це
На захисті вона має.
Великою кількістю боротьби за незалежність показували це. Сьогодні ми тут, тому що дуже символічно, але це рік, який триває, я вже згадав, не чотири і не десять, а справді великою кількістю років. Це рік боротьби, боротьби за наше ствердження і за нашу ідентичність. Я гордий тим, що я є українець, я гордий тим, що ми маємо таких лідерів, на яких можемо рівнятися. Слава кожному воїну, який сьогодні боронить нашу державу. Слава кожному воїну, хто боронив нашу державу і віддав своє життя. І велика повага всім ветеранам, хто втратив своє здоров'я і продовжує далі боронити нашу державу. Слава кожному українцю, хто боронить і б'ється за нашу Україну. Слава Україні!
Уже стало доброю традицією першого січня відзначати лауреатів обласної премії імені Героя України Степана Бандери. Премія присуджується за
Той вірш, той вірш, знаєте, коли написаний, коли освящували пам'ятник і давали такі книжки. Я його там вичитав. Поглянь, брате любий, на рідну Україну, на знищений ордами край. Візьмися за зброю, борись до загину, правду, свободу захищай. Серце козацьке, бандерівська кров, за Україну на смерть готов, за її волю, за кращую долю, на смерть, на смерть готов. О, ненько кохана, розп'ята Україно, скатована землю моя, за твою свободу, за щастя народу, з любов'ю віддам я життя. Хай Бог нам поможе в цю тяжку годину з руїни підняти народ, щоб знов над степами, над синіми горами слава лунала з висот. І серце козацьке, і бандерівська кров за Україну. Я на смерть готов за її волю, за кращую долю. Я на смерть готов. Не дають мікрофону, але я так сказав. Душа мені аж легше.
Давайте разом заколядуємо, нехай Степан почує, які ми дружні, які ми єдині. Львів колядує!
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, Увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всему дому господарю, даруй літа щасливі всему дому господарю, всему дому господарю, і його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі нашій славній Україні. Дай нам миру жити і тебе любити, а по смерті в царстві Твоїм повік віку жити, а по смерті в царстві Твоїм повік віку жити.
Христос рождається!
Славімо!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! А тепер кусочок
Збройним силам України тричі! Збройним силам України тричі!
Слава! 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 А тепер кусочок послідової.
Як я Ви є в вайберній групі?
Дивися, там сьогодні буде хода. Я на неї не йду. Маму, я не вона пів п'ятої вони тут збираються, з п'ятої вони тут вирушають. Біля шостої вони вже будуть трошки раніше біля Шевченка. Біля Шевченка.